Скажіть, до вас звертаються віруючі люди по допомогу?
Звичайно.
Вони ж знають, що є Слово Боже, є молитва.
Так.
Тоді що, можна сказати, що не допомагає тільки молитва, чи де оця проблема, де ключ до того, щоб вийти віруючим навіть з такого стану, перемогти оці душевні розлади?
Так. Я розумію. Знаєте, в багатьох конфесіях наших, особливо протестантських, є таке хибне уявлення, що Господь є відповідь на все, і лікар не потрібен. Но Господь є відповідь на все, це абсолютна істина. Але Господь часто відповідає через лікарів, в тому числі і через медикаментозну терапію, і через хіміотерапію. Коли в нас болить зуб, чомусь ми йдемо до стоматолога? А коли в мене заболіла душа, чомусь я маю йти тільки до пастора або на відкрите слово. Ну тоді давайте будемо щирими, чесними і прозорими. Якщо у вас заболів зуб,
Моліться.
будь ласка, залишайтеся зі Святим Письмом, допоки у вас не відвалиться щелепа. Розумієте, тобто ми ж розуміємо, є здоровий глузд, є різні частини тіла. Мозок – це теж частина тіла. Мозок – це <clears throat> вмістилище нашої свідомості, нашої душі. І, відповідно, Господь зцілює і зуб, але через руки лікаря. Так само через руки лікаря він зцілює і душу. Тому люди, які це розуміють, вони йдуть і не жаліють про це. Не жаліють про це. В чому проблема взагалі лікарів в цілому? Не тільки лікарів-психіатрів, психотерапевтів, психологів особливо. Наприклад, в мене є книга в бібліотеці «Кінець християнської психології» називається. Тому що навіть християнські психологи, вони багато роблять помилок. Тому що я не маю права, морального права, підсадити людину на ліки так, щоб вона покладалася лише на ліки, а не на Бога. Бо це буде як в Святому Письмі, який там цар поклався на лікарів, а не на Бога. Тому я є не просто лікар, я провідник людини до Бога. Так я сприймаю свою відповідальність. Щоб Бог через мене працював в людині, щоб показати йому, що є Господь, що в цьому світі не просто ти живеш в якомусь вакуумі, ти не просто нащадок приматів, ти людина, яку Господь створив, і в нього є план. І відповідно показати. А ліки – це вже допоміжна історія. Я пояснюю дуже часто так, уявіть собі. Наприклад, у вас зламана рука. Ви йдете до травматолога, він вам підправив руку, наклав гіпс, правильно, знеболив, так? І каже все, через 3-4 там, тижні або там, місяць, два, в залежності від перелому, від цих моментів, там, якщо це апарат Ілізарова, наприклад, наші хлопці зараз після фронту, там, після поранень можуть місяцями відходити від цих поранень і так далі.
Від важкості залежно тебе фіксують, мобілізують твою кінцівку, щоб було нормальне зростання. Якщо в тебе тріснула кістка, накладається гіпс. Якщо в тебе тріснула душа, накладається лікарственний гіпс, лікарняний. Тобто ми ліками накладаємо гіпс. І іноді, якщо дуже важка хвороба, наприклад, психоз, людина не в адекваті, людина маячить, вона там в важкому стані психіатричному, вона потребує гострої госпіталізації, моментальної, да, в гострому стані. Ми накладаємо гіпс, тобто людину маємо седувати, заспокоїти. Да, вона буде виглядати як зомбі, але це не тому, що мені це подобається, а тому, що людина має бути в сонливому стані, щоб пережити це, коли в неї біла гарячка і так далі. Тому будь-яка нормальна людина, вона це буде сприймати адекватно. І в цьому є важливий момент. І християни звертаються саме до нас. Чому? Тому що, ну, хто тебе краще зрозуміє, ніж християнин? От, світський лікар тебе не дуже зрозуміє. Особливо, якщо в тебе, наприклад, от у нас є пацієнтка, в якої ідеї самозвинувачення. Вона каже, я такого наробила, Бог мене не пробачить. А виявляється, що нічого особливого вона не наробила. Просто там порушила спосіб життя. А ми його порушимо. А настільки її депресія загнала в коло думок, що це стало хибним колом. І вона вже все, я винувата в тому, що Господь не прийде в цей світ, бо я грішниця. Уявіть собі, вона вже відповідає своїми грехами за те, що Господь не повертається. Ну, уявіть собі глобальність, так? Тобто, хто ти така людина, що ти собі вирішила, що якщо Господь тебе пробачив, яке ти право маєш себе не пробачати? Ну, яке? Ніякого. Господь каже, я тебе пробачу. Ні, Боже. А я не вірю. Ну, це абсолютно, так.
Це вже психічний розлад, да, йде такий.
Це недовіра, це вже такий, знаєте, такий, я би сказав, вишуканий егоїзм.
І як можна допомогти, і чи як ви допомагаєте?
Поранений. Психотерапія, препарати в тому числі приходиться призначати. Якщо ці думки, знаєте, є от, думки, вони діляться на такі. Є думки нормальні, є думки сверхцінні. Сверхцінна думка – це межа між нормою і патологією. Наприклад, людина-спортсмен, вона готується до Олімпіади, так? І вона там по 10 годин тренується на день. Вона відсовує сім'ю, там, звичайне життя заради нагороди. Так? Це нормально? Не дуже, правда? Це тимчасово нормально. Тому ця людина живе цією сверхцінною думкою заради перемоги. Або там вона там захищає кандидатську, чи там, не знаю, якийсь там проект ми робимо, да? Ми себе обмежуємо, але потім ми відпочиваємо. А якщо ці думки йдуть далі, Або вони стають маячними, тобто бредовими, то це вже бред, це третій тип думок. Тобто він нелогічний, його не можна пояснити. Людина вважає, що її там труять, чи там і рентгеновськими чи лазерними лучами світять, чи там за нею полюють, що вона така видатна, хоча ця людина нічим не видатніша нас з вами. От я розумію, що там, наприклад, президент країни може там переживати, що за ним полюють. Ну, дійсно, там у нього, напевно, є вороги. Але якщо людина живе там в звичайній п'ятиповерхівці, там працює бухгалтером в простій компанії, ну, от, це ж звісно, що яка в неї цінність. От. А людина шукає відповіді на ці запитання, бо ламається хід думок. Тому приходиться призначати ліки в тому числі.